Привіт! Мене звати Віка, і я з Америки. Тут, на школі «Велике Доручення», у мене є декілька служінь. Одне з них – це консультантське служіння. Консультант є душоопікуном, який дбає про стан душі та духа студентів. Консультант – це людина, яка спершу готова уважно вислухати, а потім надати допомогу. Ціль консультантського служіння – це направити студента до Ісуса, адже лише один Ісус може визволити тебе від твоїх проблем. Також у мене є служіння викладача англійської мови у підготовчому класі «Смарт до школи». Це служіння є великою можливістю бути світлом для дітей з невіруючих сімей. «Смарт до школи» – це місце, де дітки не тільки вивчають, як писати та рахувати, а й також дізнаються про Ісуса. І ще у мене є служіння в дитячому центрі у Львові, де ми разом з командою намагаємось передати діткам Божу любов, якої вони ніколи не відчували. Мотивацією мого приїзду на школу став Ісус. Ісус змотивував мене служити людям так, як це робив Він. Адже саме Ісус достукався до мого серця, в якому було все, та водночас нічого. В один момент мого життя я задумалась над запитаннями, для кого я живу, яка ціль мого життя, чому я обираю жити для себе, коли хтось віддав своє життя заради мене. Все почалося після випуску зі старшої школи, коли мені потрібно було обрати, куди йти далі. Я взяла рік відпустки, щоб розібратися в своїх думках. Все більше і частіше я задумалась над запитаннями, на які не могла дати відповідь сама. Я народилася у християнській сім'ї, тому з дитинства була знайома з церквою та читанням Біблії, але прийшла до розуміння, що не знаю самого Бога і хто він такий для мене. Саме в цей момент я зрозуміла, що не хочу жити для себе, не хочу будувати своє майбутнє без нього, без того, хто віддав своє життя заради мене. Тоді я вирішила поїхати навчатися в місіонерську школу «Велике Доручення», яка знаходиться в Портленді. Там я вперше познайомилася з Ісусом, та Він сказав мені, що чекав цього моменту. Моменту, коли я відкрию двері свого серця, щоб Він туди війшов. Бо тільки Він був здатний заповнити ту пустоту, яка була в моєму серці. Ісус зцілив моє серце і змотивував мене свідчити про те, що Він зробив в моєму житті. Та я впевнена, що Ісус сьогодні стукає до твого серця. Що обереш ти для себе? Богу не важливо, в скількох служіннях ми задіяні. Йому важливо мотив твого серця. Йому важливо, чи покладаєшся ти на нього всім своїм серцем. Впродовж моєї місії на Україні, в школі «Велике Доручення», Бог відкрив мені мої слабкі сторони і надихнув мене працювати над своїм характером разом із ним. Пам'ятай, що Ісус ще не завершив свою працю в твоєму житті. Він буде працювати з тобою, але тільки з твого дозволу. Дозволь йому зробити це.